Друзі, всім привіт! В цьому відео я поділюся рецептом своєї пасочки. Користуюся цим рецептом вже не перший рік і тому хочу поділитися їм з вами. Спочатку готуємо опару. Для цього тепле молоко та дріжджі змішуємо. Додаємо частинку цукру і декілька ложок борошна. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на 1 годину. В іншому посуді з'єднуємо яйця, жовтки, цукор та сіль. Вимішуємо все вінчиком. Пройшла 1 година, опара піднялася приблизно втричі, тоді додаємо жовтки, збиті з цукром, і також борошно, яке в нас залишилося. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а коли це буде складно, домішуємо руками. Якщо тісто буде занадто липким, можна додати ще приблизно 50 грамів борошна. Вершкове масло розтопити будь-яким зручним способом, додати в тісто, також додати лимонну цедру, ванілін або ванільний цукор, замісити тісто. В кінці замісу потрібно додати гарячу соняшникову олію. Вона має бути достатньо гарячою, але так, щоб не попекти руки. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце, щоб тісто підійшло втричі. Після цього можна додати родзинки. Я люблю, щоб їх було багато, тому у мене 200 грамів. Формуємо кульки з тіста та розкладаємо по формам. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце, щоб піднялися втричі. Акуратно змащуємо яйцем та ставимо випікати в духовку. Спочатку випікаємо 10 хвилин при температурі 180 градусів, а потім ставимо температуру 160 градусів і випікаємо ще 50 хвилин.